Отже, вірш. Вибачте, що підглядатиму, я тільки зараз його написав, ще не встиг вивчити, а якщо геть чесно, то, мабуть, і не вчитиму. Поїхали. Зібрали кошти на армію і лікарні. Слова про чесність пусті, як балачки в кав'ярні. Ой гей, куди ж ті гроші всі зникають? Де, хто і як на яхти їх пускає. А в школі дах ще не стоїть, зате в офшорах все вирує і кипить. В дорогах ями, наче кратери чудесні. А ось маєток десь за містом в когось, кажуть місні. Звіт подали. Усе прозоро й чисто. На бесі новій пані в силіконі вже вибира намисто. А що я зроблю? Я ж тут, а не на фронті. Яка із мене користь на цьому горизонті? Питання, звісно, не таке вже й тривіальне. І не залежить це від того, де ти чи я територіально. А щоб завершилась уся оця руїна, ти пригадай, що в першу чергу кожен сам собі країна. Ось таке у мене щось вийшло. Якщо вам сподобалось, поставте вподобайку. Якщо дуже сподобалось, поділіться або додайте в закладки. А якщо геть-геть-геть сподобалося, підписуйтеся, я потім спробую написати ще про щось таке злободенне. Дякую.